Коли я тільки приїхала до Польщі, було дуже складно. Я думала, що Польща – це важка країна для еміграції. Але через півроку я зрозуміла, що складна не Польща, це я була не готова прийняти її правила. Сьогодні я розкажу, чому тобі буде важко жити в Польщі, а мені вже ні. І ще не забудь підписатися, бо далі ти почуєш речі, які точно змінять твоє уявлення про життя у Польщі. Підписка, лайк і поїхали. Почнемо з клімату. Коли я тільки переїхала до Польщі, я думала, що просто взяла не ту куртку. Але потім я зрозуміла, що тут потрібна не куртка тепліша, а оця внутрішня якась теплота чи батарейка, наприклад. Знаєш, у Польщі є три стани погоди: холодно, дуже холодно і дощ.
What do you mean? What do you mean? <laughs> What do you mean?
І якщо ти приїхав сюди з півдня України, як ми, наприклад, з Одеси, перші півроку ти реально мерзнеш не тілом, а душею. Пам'ятаю, як у березні я вперше побачила сонце, я просто вийшла на вулицю, підняла голову і така думаю, а воно взагалі ще існує? Клімат у Польщі – це не просто температура, це атмосфера у прямому сенсі слова. Постійна хмарність, короткі дні, довгі зими. І навіть найенергетичніша людина поступово переходить у такий режим виживання. І ось цікавий факт. У Кракові в середньому 164 дощових дні на рік. А в Лондоні, який усі вважають найсірішим містом світу, всього близько 156.
Co się stało?
No co się stało? Pogody nie ma i nic nie wyszło, kurwa. Survival koło dupy przeleciał mokrej. Mokro, głucho, chuj, nie ma nic. Tylko grać w karty i wódę pić.
Тобто, по суті, Лондон – це просто така Польща на мінімалках. А тепер трохи новин і тепер коротко про дощ, який став частиною польської історії. В 2024 році Європу реально трясло від води. Понад 30% усієї річкової мережі континенту перевищили позначку «висока повінь». А ще 12% річок сягнули рівня «серйозна повінь». Це був наймасштабніший паводок у Європі з 2013 року.
Uwaga, uwaga! Zarządzamy natychmiastową ewakuację wszystkich mieszkańców. Wszyscy z Państwa proszeni są o przemieszczenie się w kierunku liceum.
Польща опинилася буквально в епіцентрі. Річка Вісла, Сянь і Одра виходили з берегів, затоплюючи десятки міст у Малопольському та Підкарпатському воєводствах. У деяких районах вода піднімалася настільки швидко, що місцева влада оголошувала евакуацію, а фермери за кілька годин втрачали цілі поля і худобу. Цей дощ тримав всього кілька днів, але наслідки відчувалися просто тижнями. Розмиті дороги, підтоплені будинки, зруйновані ділянки.
Дамб, і це не виняток, а нова норма. Польща входить у так звану зону кліматичного ризику Центральної Європи, там, де тепліші зими чергуються з різкими зливами, а дощ тижня може стати повінню року. Ти уявляєш, в країні, яку більшість вважають спокійною Європою, уряд збирає кризовий штаб через дощ. Тут справді відчувається, що клімат – це не фон, а от частина якогось життя. Більшість емігрантів недооцінюють, наскільки погода впливає на вашу внутрішню мотивацію. Ти прокидаєшся темно, йдеш з роботи темно, і в якийсь момент здається, що твоє життя поставили на таку польську паузу. Ти не мрієш, не плануєш, просто доживаєш до квітня, коли вже вийде то сонечко. Я довго думала, що це просто сезонний настрій, але потім зрозуміла, Польща не забирає твою енергію, вона просто не дає її з повітря. І якщо не навчишся шукати цю енергію в собі, вона тебе реально висмокче. Тепер у мене є три способи вижити взимку. По-перше, кавоварки. По-друге, ми збираємо українську спільноту у Кракові. І по-третє, я просто уявляю, що вся ця сірість – це такий довгий трейлер до весни, який скоро просто закінчиться. І знаєш, це працює, бо клімат у Польщі вчить головному. Шукай тепло не в батареях, а всередині, у собі. А от далі найцікавіше. Поляки не тільки інакше відчувають світ, вони інакше ставляться до грошей. Чому більшість із них живе на 4-5 тисяч злотих і при цьому не мріє про більше? Зараз розкажу. І поки ми говоримо про гроші, коротка, але корисна вставка. Гроші зараз бувають різні – і паперові, і цифрові. А крипта так взагалі стала новою готівкою, про яку ми поговорили в попередньому відео, що крипта стане грошима майбутнього. І це вже реальність, особливо для українців у Польщі, які хочуть швидко і безпечно переказувати гроші або зберігати заощадження. Але з криптою виникає одна практична деталь. А де ж обміняти біткоін на старі і добрі грошики? І відповідь проста – BITOMAT. Вам потрібно лише знайти BITOMAT на карті в описі під цим відео і зайти у ці двері. Вони регулярно поповнюються. Якщо банкомат порожній, протягом 48 годин його поповнюють. Завжди можна зняти і купити. Якщо щось не працює, є саппорт-сервіс 24/7. Номер телефона вказаний прямо на банкоматі. Усі транзакції перевіряються. Крипта проходить декілька етапів безпеки. В цій компанії вже декілька років працює моя знайома, тому я рекомендую цю компанію BITOMAT як від себе. Переходьте за посиланням у описі та реєструйтесь за моїм промокодом Velesevich та отримуйте до 50% кешбеку від BITOMAT. Польщу часто називають європейським тигром, і не дарма. За останні 30 років її економіка зросла майже у 10 разів. Країна, яка колись стояла у чергах за ковбасою, тепер входить у топ економік Європи.
Эмалированное судно, окошко, тумбочка, кровать.
Жить тяжело и неуютно.
І все це без нафти, без газу і без олігархів. У 90-х роках тут запровадили шокову терапію, реформи, які зламали стару систему і відкрили двері ринковій економіці. Це було боляче. Сотні підприємств закрились, безробіття сягло 15%, інфляція понад 600%. Але саме тоді Польща зробила свій найсміливіший крок від плану до свободи. І от зараз середня зарплата тут сягає близько 8 тисяч злотих. Безробіття лише 5% і економічне зростання вже триває понад 30 років поспіль. Звучить як мрія, правда? Але що, якщо подивитися ближче? Не все так ідеально. Половина країни живе на 4-5 тисяч злотих на місяць, і цього вистачає рівно настільки, щоб жити спокійно, але, знаєте, от без такого надлишку. Тут оренда у великих містах уже коштує 3-3,5 тисяч злотих. І за даними Євростат, за останні 2 роки вона піднялася ще на 20-25%. Тобто ти працюєш, але живеш скромно. І от парадокс: більшість поляків з цим згодні. Їм вистачає.
Скільки ти заробляєш?
8 тисяч.
А де ти працюєш?
На прокатному цеху заліза.
У чому полягає твоя робота?
У прокаті заліза.
Я заробляю десь 30 тисяч на місяць, але не в Польщі, з металу.
Так, від 5 до 7 тисяч. Я працюю в компанії з продажу квартир у Кракові.
Вони не женуться за вищим, не мріють про свою справу, не шукають якихось лазівок. Їхня система створена так, щоб середній клас жив спокійно і безпечно.
Скільки потрібно заробляти на місяць, щоб гідно жити в Польщі?
Думаю, десь приблизно 6-7 тисяч, напевно. Ну, 6.
Менше 6 вже не вийде.
Ну, знаєш, вийде, але щоб так на 100% абсолютно спокійно і так.
Не на китайських супах.
Так, щоб вистачало на все, на мою думку, десь 7 тисяч. Гідно? 4-5 тисяч.
Транспорт точний, лікарня поруч, діти навчаються безкоштовно. Мені здається, що ще треба, так? І в якийсь момент ти просто перестаєш хотіти більшого. Це настільки зручно, що ти в якийсь момент просто перестаєш хотіти більшого. І от це саме, що мене просто зачепило, бо у нас в Україні завжди от є якийсь рух, як зробити краще, як заробити більше, як вирватись взагалі. Ми мислимо якимись проривами, а вони стабільністю. Польща ніби каже своїм людям: не поспішай, ти вже вдома, все окей, і так якби на все вистачить. Тут немає оцих схемок, муток, тємок, все офіційно, все по закону. Бізнес можливий, але з величезними податками. Але особисто для мене ця європейська стабільність, вона отак трохи душить, бо все настільки рівно, що іноді здається, ніби Польща живе в режимі отакої от якоїсь паузи. Тут не борються, тут просто існують. Медицина дорого, довго і з недовірою. Знаєш, є такий момент, коли ти починаєш справді жити у Польщі, а не просто тут мешкати. Це не тоді, коли ти підписуєш договір оренди, не тоді, коли отримуєш карту побиту.
Це тоді, коли треба йти до лікаря. І отут починається справжній квест. Польська медицина, вона, мені здається, не про турботу, вона про систему. Все спокійно, беземоційно, чітко по протоколу. І навіть якщо ти стоїш з температурою під 40, а тобі кажуть, найближче запис тільки онлайн або найближче через півроку. Ніхто не здригається, вони просто спокійно допивають свою каву. І от тоді у ці моменти ти розумієш, що це не зневага, це просто інша культура. Тут лікар не мусить тебе жаліти, він лікує тіло, а не твої емоції. У мого чоловіка була дископатія. Потрібна була операція на хребті, серйозна, з металевими шурупами. І перше, куди ми звернулись, це, звісно, державна лікарня у Польщі. Але там терміни були такі, що, можливо, можна було би ще вивчити польську мову, отримати тут громадянство і потім ще повернутися на операцію. Тому ми навіть не стали чекати, ми звернулись до приватної клініки у Варшаві. Операція коштувала 13 тисяч доларів. Це було швидко, професійно і людяно. І ось у чому полягає головна різниця польської медицини. Якщо хочеш швидко, плати. Якщо хочеш безкоштовно, чекай. За 3 роки життя я підрахувала, скільки ми витратили на лікарів просто на прийоми. Це було понад 3 тисячі доларів. Це просто консультації, навіть без аналізів. А коли у мене було гайморит і просто обличчя розривало від болю, мені сказали: операція, так, окей, але є черга, декілька тижнів. І знаєш, що я зробила? Сіла в машину і поїхала до Львова. І в той самий день мені зробили малоінвазивну операцію без черг, без нервів. І тут я вже навчилась просто приймати цю систему такою, просто як вона є, і їхати, якщо чесно, в Україну. У Польщі медицина – це як тест на витримку. Якщо ти приймаєш правила гри, живеш спокійно. Якщо ні, витрачаєш гроші або нерви. І я обираю друге. І головне, перестаєш злитися, коли розумієш, якісно тут не означає по-іншому. А далі те, що мене здивувало тут найбільше, це люди. Вони не менш прохолодні, ніж клімат, але причина зовсім не в байдужості. І далі, як ви зрозуміли вже, ми поговоримо про менталітет поляків. Після того, як ми поговорили про клімат, про довгі дні, як ви бачите, вже четверта вечора і вже темно. Я замітила ще одну штуку. Коли це трапилося, зрозуміла, що тут не лише погода має значення. От стою я на касі в якій-небудь жабки, і мені просто так сухо: 12 злотих, кава, бургер, держи. Я така дивлюсь і думаю, а що це взагалі за сервіс? Не як в Україні, і що це взагалі таке? А потім я зрозуміла, що тут діло не в сервісі, а діло у тому, що тут люди просто не будуть тобі посміхатись так автоматично, бо так треба. Вони, якщо це роблять, вони це роблять чесно. І знаєте, це велика повага. Не халтурити, бо клієнт хоче, а робити це від серця. Чи все ж таки сервіс хромає? Як ви думаєте? Пишіть у коментарях. Потім я ще почала помічати, що поляки не питають тебе просто банальних речей, таких як коли одружишся, чому без дітей, ну моїх подруг, а скільки заробляєш, оце моє улюблене.
А скільки ви заробляєте?
Ну, 12 тисяч.
А чому так мало?
Такі зарплати.
Для нас це майже обов'язково запитувати, а тут ні. Тут спочатку це дивує, а потім розумієш, це якась повага до приватності. Ти людина, а не результат статистики. І мене це дійсно вразило, що таких запитань немає, і це класно. Моя подружка зустрічалась тут із поляком. Субота у них день сім'ї, а в неділю він ще їде до батьків і до бабусі.
Kochani, ale nie zaczynajcie od jedzenia, bo to nie nasz zwyczaj. Bo to nie nasz zwyczaj. Proszę nalać wódkę.
Тобто вони такі дуже-дуже сімейні, а на зустріч з подругою, ну тобто з його дівчиною, він залишає там десь на якийсь третій ряд, тому що тут сім'я – це головне, родина, сім'я, тобто для них це не ремарка, не опція, а це для них фундамент. Це ще одне те, що мене вразило. І цифри це підтверджують. Рівень розлучень у Польщі лише 1,7 на тисячу осіб. Людей, чиї шлюби перериваються, близько 33%, тоді як у Чехії 45%, у Франції 55%. Тобто тут дійсно шлюби тримаються, а не просто розлучення. І ще одна риса, яку ти не одразу помітиш: поляки надзвичайно горді за свою країну.
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Niech żyje Polska! Do zwycięstwa!
Вони можуть скаржитись на уряд, на ціни, на бюрократію, але спробуй сказати щось погане про Польщу, і тебе виправлять миттєво. Це не зверхність, це національна любов. Ми Польща, і ніхто інший не зробить її кращою за нас. Це така риторика багатьох поляків. І прапори на балконах не лише на свята. Гімн – це не формальність, а це дійсно емоція. Моя дитина ходить до садочку, їй 5 років, і вона вже знає польський гімн. Це, до речі, його улюблена пісня.
Polskiej do polskiej, marsz, marsz, polskiej do polskiej.
Тому, хто знає, можливо, він скоро мені скаже «шпірдоляй». Не знаю. Але, знаєте, в них є ось ця цілісність, яку потрібно і нам трохи у них взяти. Це частина їхньої ДНК. І так, є, звичайно, мінуси, але я вважаю, в цьому їх сила. Що ще я дізналась про їх менталітет, це те, що вони глибоко релігійні люди. Більшість із них це католики. Костел у неділю – це у нас просто як в суботу зранку на одеський базарчик. Ідуть просто усі. За даними, приблизно 87% польських громадян вважають себе католиками. А регулярне відвідування церкви доволі високий показник серед всієї Європи. І це не лише традиція, це щось, що формує їх погляд на життя, за обов'язки, за повагу. Можливо, саме тому тут рівень злочинності один із самих найнижчих у Європі.
Але дійсно костел — це у них просто от на першому місці. І я знаю поляків, і практично вони всі глибоко релігійні люди. Але так, підкреслюючи менталітет, я зрозуміла для себе одне: не треба очікувати від них цього нашого такого якогось менталітету. Вони різні, ми тут ніколи не будемо своїми, і нам і не треба тут бути своїми. Ми просто різні, але треба відноситись в будь-якому випадку з повагою. Друзі, Польща не стала легшою. Я просто перестала чекати, що вона зміниться заради мене. І саме тоді жити тут стало мені простіше. Якщо ти теж живеш у Польщі або тільки плануєш переїзд, підписуйся на канал, бо далі буде серія про те, чому у Польщу масово переїжджають європейці. Обов'язково підпишіться на канал. З вами була Наталі. Дякую за перегляд і побачимось в наступних серіях серіалу.